Поклик хаосу. Повернімося до початку, звідки все було хаосом. Броунівський рух творить щось відчутне. Атоми пливуть у решітці, не знаючи своєї кристалічної форми. Згадаймо ієрархію цінностей. Щоби бути цим, я мушу відпустити те. Щоб побачити, я мушу надати значення, рамку, форму. Бо царство символів – це хаос, а створювати означає надавати хаосу форму. О, випробування того, хто блукає серед нескінченних можливостей. Людина без цілі, що блукає без провідника у безмежжі варіантів. Як він може бути врятований, якщо не надав хаосу цінності? Ха! Чи мені говорити загадками? Чи розповісти вам притчу про чай і дерево, про заборону, що наклала нумерологія на зір провидця, того, хто розуміє мудрість чисел і намагається зазирнути в майбутнє крізь них? Ха! Чи ти теж митець, чи ти ошуканець, що продає глибину за вигоду, чи викрити мені твоїх фальшивих богів, бо я їх бачу, символи, яким ти поклоняєшся, сили, з якими ти спілкуєшся. Але вони не боги, бо тремтять перед ім'ям, що вище за всі імена. Ода псалмоспівця говорить: лише той, хто має чисте серце, хто зі смиренним духом, хто не заплямував рук злом і не осквернив уста свої облудою, лише він достойний нести ковчег. Та чи можу я повністю відобразити хаос, яким життя мене випробовує? Чи можу я творити з пікселів, що кидає мені глибина? Чи достатньо я здібний, щоб виразити голос безодні? Чи зможу я присвятити життя діалогам із хаосом? Га! Ти бачиш завдання, яке мені дано, мітку, що робить життя тяжким. Іду і розмовляю сам із собою. Рідні кажуть, що я збожеволів, але лише той, хто пізнав безумство, розуміє, що таке розсудливість. Я прагну осягнути дух часу. Я хочу відвести його на лікування. Ті рани, що спотворили його, ту музику, що вкрала його серце. Чи можеш ти висловити біль? Говори про свою муку. Ти у кімнаті митця. Я можу врятувати тебе від тривоги. Я можу розповісти людям, як ти почуваєшся. Чи боїшся ти змін клімату? Чи лякають тебе війни, які створює людство? Ха! Я тут, обраний із невідомого, торкнутий творчим пером, натхненний уявою Господа воїнств. Чи помолитися мені за тебе? Чи помолитися разом із тобою? Чи радити тобі, чи радитися з тобою? Га!
Моє призначення нечітке, тому я блукаю цим маєтком, шукаючи, з чого почати. Музика досі грає. Білка штовхає мій перо, спонукаючи писати. Мої очі звернені до гір, щоб бачити обрій, де розп'яте моє серце. Ха, хіба хаос не створює форму? Хіба пікселі не утворюють картину? Хіба безформність не приводить до форми? Хіба прокляття не може обернутися благословенням? Чи маю я боятися говорити про темне, що живе у моїй свідомості? Чи я відмінний від своїх думок? Звідки приходять мої творчі ідеї? Та я знаю, що я не творець, бо те, що я створюю, створює мене. Воно формує мене, воно визначає шлях мого життя. У нього є власне життя, я не володію ним, воно володіє мною. Чи говорити мені про те, як створені мною символи ведуть до вищого? Хто сидить на престолі над усім, той, хто сильніший за всіх, той, чиє ім'я змушує богів тремтіти. Чи приймеш ти мою світську оду, освяти її і зроби чистою, бо я несу дар творіння, але разом із цим приходить і прокляття. Та прокляття це врятує мене від обману пристрастей і насолод, і приведе до розуміння жертви, щоб я міг принести зцілення собі, полегшення пригнобленим і суд для богів. Віднині не турбуй мене, бо я говоритиму про заборонене, про зло, що ховається у високих палатах, про суд, що тривожить мій дух. Бо коли невідоме кличе, воно вимагає відповіді і наказує тобі писати. Тож ти мусиш писати.